Ой, пані касирша, я зараз перекладу, що русські розказують. І кажу,
Треба цього депутата від «Слуги народу», як то Макс Бужанський, да, треба його <laughs> на московський акцент провірити.
моя місія була дуже чітка. Не дать слугам і офісним осідлати цей е, важливий суспільний канал.
Пам'ятаєте, в радянських пенітенціарних цих закладах були такі плакати «На свободу з чистой совістю».
Чиста совість.
Так і ви.
<laughs> Спішу повідомити всіх, що я ж п'ять років був членом е, наглядової ради Суспільного. От я в худі Суспільного. Е, я намагався і використовував і свої можливості, і свій, в тому числі, вплив на те, щоб не дати Суспільне перетворити на ще один єдиний марафон. От, слава Богу, в наглядовій раді було, ну, було там кожної тварі по парі, ну, е, мається на увазі, було багато нормальних людей, але були е, представники від е, всяких груп, там, Довіра, Замайбах, від е, Слуг народу, ну, і ще там е, е, кілька людей, е, які, розумієте, там, типа, вони хотіли е, зробити все, щоб м, Суспільного як такого не існувало. А Суспільне – це канал, який дотримується стандартів B B C. От, от я, наприклад, не дотримуюсь як публіцист, да? І мене багато що стримували, тому що колись я на одну Наталку з каналу Г плюс Г щось е, лишнє сказав, і мене там всі там переконували, вибач. Я так в ітогі не, не вибачився, ну то що не можу я перед гімном вибачатися, да? Але е, принаймні мене всі казали, ну там, типа, ну ти заспокойся, ну так не можна. О, так я про те, що е, мене дуже обмежували, поки я був членом наглядової ради, і ось моя каденція закінчилася вчора, і вже з першого листопада я незалежний експерт і можу показувати дулі всім і називати гімно гімном. От, і що я буду робити? Це е, так, що е, хух, е, але, але я вважаю, що я там був недаремно. Чому? Тому що такі, як я, не дали е, зробити із Суспільного е, Г плюс Г. От, і ще, да.
Вибачте, я переб'ю вас, вибачте, переб'ю вас. Пам'ятаєте, в радянських пенітенціарних цих закладах були такі плакати «На свободу з чистой совістю».
Чиста совість.
Так і ви виходите.
<laughs> У мене, от бачите, весь в білому, весь в білому, да, як ти казав, да. А хоча я пам'ятаю, Маріуполь, е, нас колись в Ворошиловград, тобто е, тепер Луганськ, да, возили, а потім возили в Жданов, а нині Маріуполь.
І е, я от не шуткую, я побачив е, в Жданові на заводі, ну, Азовсталь, де там е, були подвиги, да, я бачив, як отакими метровими буквами було написано «Сталівари, наша сила в плавках». <laughs> Ну, краще не скажеш, краще не скажеш.
Я, я часто згадую свою перекладацьку юність, коли ми супроводжували ті чи інші групи під час подорожі Радянським Союзом. Ми, мені здається, це було в Пітері, коли там група заїхала, і вони записують назви готеля літерами слав'янськими, да, і один з наших кирилицею, да, один з наших підопічних, він там щось записав, прочитав, і потім таксист увечері каже, так, як, коли весь ресторан?
Так, кирилиця, да? Кирилиця, да?
Піктопа. Що за Піктопа? Ну, він записав ресторан, він прочитав латинськими літерами як Пектопа. Він потім розібралися, що ресторанів в Пітері там півтисячі, куди його вести, а інший записав трошки довший назву готелю, і потім показує цей папірець, де було написано таксист, то йому біля скроні крутить, говорить, куди тебе вести? Говорить, ну, сюди ось написано, а там, а він записав лозунг, який був на горі цього будинку, наша цель комунізм. Так що в комунізм тебе вести, чи що? <laughs>
Я тепер ще один анекдот розкажу. Тут, до речі, запитують, я задоволений тим, хто приходить мені на заміну. Мені на заміну прийшов Саша Солонтай, і я думаю, що нам не буде за нього соромно. Мало того, я був такий собі трошки весільним генералом, тому що я знав, що треба головне голосувати так, щоб, щоб не вийшло по офісному, да? Але сильно там не, ну, не вникав. Ну, тому що на відміну від наглядових рад, як от в Укрзалізниці, де Серега Лещенко, або там в Укроборонпромі, або де ще щось, тобто нам гроші не платили, і на громадських засадах я, ну, як міг, так і робив. Не скажу, що я був там, типу, от прям от волонтерів прям по, на сто відсотків. Ні, не так, але е, моя місія була дуже чітка. Не дать слугам і офісним осідлати цей е, важливий суспільний канал. От, але тепер, з вашого дозволу, я хочу е, розказати, ну, просто бойовий анекдот в стилі е, Чекалкіна, тому що, ну, а ви оціните, маестро, наскільки я зміг чи не зміг. Е, я, мене дуже вибішує, що в Сумах малолетки говорять по-русски. Ну, ну, вони такі маленькі середовище, і вони в сім'ях говорять українською, а між собою по-русски. І це важко, ну, ну, мене це вибішує. Мало того, я колись побачив, як мої малі на площадці там переходять, і, ну, це був розбор польотів страшний. Там, тобто я сказав, що там, типа, там, що це меншовартість, що ви, вони мусять переходити. Там, так вони не, вони не розуміють українську. Ну так це їхні проблеми. Там, хай вони переходять на українську, а не ви їм будете щось пояснювати по-русски. От, так само, як ми ж знаємо, що я, перефразовуючи Маяковського, я русский бы выучил только за то, что им разговаривал Ленин, ми перефразували я русский бы выучил только за то, что нужно допрашивать пленных.
Лена.
Так от, І я дуже люблю, я дуже люблю, коли при мені малолетки починають говорити по-русски. Якщо це рідко іноді буває, е, наприклад, в маршрутці, і там вони: "Сделайте остановочку, пожалуйста". А я: "Водій, тут русские зупинку просять", я там їм кажу, там: "Ой, русские, чекайте, я, э, или подождите, подождите, я сейчас переведу, что вы хотите". Е, вони там, типа, так ми не русские, я там, типа, да, ви не русские, а звідки ви там тоді, там, типа, а в якій школі ви навчаєтесь? Ну, це якщо малолетки, тобто це, це для мене улюблене. Або якщо я стою на касі і попереду теж малолетки, і буває вони там, типа, і починають щось по-русски, я там, типа: "Ой, пані касирша, я зараз перекладу, що русські розказують". І кажу: "Ви не соромтесь, ви по-русски говорите, а я зараз перекладу українською". Ви там, типа, або я кажу, ну, це минулого року особливо було, да, коли там літо минулого року і по-русски хтось починає говорити, я кажу: "Ой, а ви з Суджі приїхали, ви, наверное, беженцы оттуда. Я сейчас переведу э, по-українськи, там, типа, пані касирша, тут русські", і їх, ну, їх, типа. Але сьогодні, сьогодні я, ну, просто іншу тему знайшов, це просто, е, тому що стояли, е, у мене розрив шаблону, я ж звик, що там, якщо попереду, да, а тут ззаді. Ззаді е, я вже на касі, а ззаді я чую, що двоє е, е, по-русски. Е, мало того, вони з алкоголем, тобто це не малолетки, це не шістнадцять-сімнадцять років, це десь, ну, мабуть, двадцять один плюс, хоча виглядають дуже молодо. Да? І вони ззаду говорять, а мені ж уже ж ніяк, я ж думаю, як же ж їх заколбасить. І ви оцініть, і я тут беру телефон, і типа я ж з телефоном там: "Алло, шеф, тут двоє говорять, ну, з виразним московським акцентом, що робить? Що робить? Московський акцент, ну, то есть точно це там, типа, блін, що скажете, там, дзвонить в С Б У, і там, типа, я зрозумів, я зрозумів. І тут же ж прибираю, кажу: е, у вас є паспорти? Вони там, типа, е, там, да, там, типа, я, а ну давайте відійдемо. І відходимо, ну, вони вже ж, я ж заплатив, вони заплатили. Е, я чую виразний московський акцент, а я бачу, що у вас українські паспорти, ви українці? Да, да, ми українці, вони перелякані. А звідки московський акцент? І тут вони мені рвуть шаблон, кажуть, так, е, це ж приграничний город. Я кажу, в Україні вже е, Суми не приграничний город, а прифронтове місто.
Та ви.
Вони, да, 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 ну там типа, так звідки у вас московський акцент? Хоча акцент там нижньосироватський, стецьківський, ну, то есть, ну, окрестних сел, там понятно, що там ніякого, ну, але ж, ну, треба ж там, типа, вони, ну, там, типа, ну, от так я там, е, в яких школах навчались?
Ну, так, да.
Там, типа, і один здає, там, типа, я, та ви що, так я позвоню зараз директору школи, скажу, що ви, ви вивчали е, російську мову для того, щоб допитувати полонених, чи Ви там, вам є по вісімнадцять років, ви хочете в програму вісімнадцять двадцять чотири, ну, в общем, у них переляк, і вони там е, починають там, е, типа, переміщатися, стоять, стоять, там, типа, стоп, хлопці, я все розумію, я не буду дзвонити в ес бе у, але ви будьте обережні в громадських місцях московським акцентом, ви, ви в своєму розумі, там, типа, ви, хлопці, при пам'яті, що ж ви творите?
Центром.
От, я думаю, я думаю, що це, ну, в стилі, в стилі,
Я, я візьму, візьму на озброєння <laughs> цей прийом, так, так званої лагідної, лагідної екранізації такої.
я думаю, що, що...
<laughs>
<laughs> дуже класно.
Я, я згадав теж, ну, з перекладацької юності, колись там, в, в, знову ж таки, в цьому в Ленінграді були в відрядженні, і ввечері вже там в нічному барі сидимо, і наш керівник нашої тоді на практики нашого відрядження, такий покійний Олександр Володимирович Удамов, він після війни, він арабіст, але після війни вчився в Суворовському училищі, всі тоді вивчали німецьку мову, і поруч, виявляється, якась група німецьких туристів, а він же так добряче на підпитку, і щось на підкорки в нього там лишилося, якісь, ну, своїх там суворовських часів ці фрази.
А,
І він перше, що в ньому приходить в голову, він випалює, ті так злякалися, виявляється, що це фраза, при яких обставинах ви потрапили в полон. <laughs> Що, що в нього зберіглося. Так що ти, ти бачите, теж треба, <laughs> треба допитувати полонених. Треба було спитати в них про те, чи є тут найближче відділення Монобанку, да, такий прийом, щоб дізнатися, чи люди орієнтуються взагалі в наших сучасних реаліях, да, чи паляниця попросити їх вимовити правильно. <laughs>
ну да. Ні, але, ну, для мене це був, було, був перший досвід, тому що перед цим, якби вони на касі вперед, коли попереду стоять, то у мене інша реакція. От у мене було кілька реакцій, але я думаю, що е, стьоб – це зброя пролетаріату, що саме так їх і треба опускати. Ти говориш по-русски, і у мене там підозра, блін, там, типа, там хлопці, ви наче наші, але може позвонить в ес бе у, то що хто зна, ви ж, ну, такий класний московський акцент. <laughs>
Це треба цього депутата від «Слуги народу», як то Макс, як його там звати, Бужанський, да, треба його, <laughs> його на московський акцент перевірити.
Бужанський, Бужанський.
Да, теж. Звідки він.
Ну, мы с московским акцентом, я там в Казахстане родился, то, ну, почему, гекать можем, да.